Привіт, друзі! Рада вітати вас сьогодні на нашому уроці. Ми продовжуємо розмову про тему дієслово. І сьогодні ми зупинилися вчора на тій темі, що ми говорили про те, що про форми дієслова. Так, я бачила, так, ми зупинилися на формах дієслова. Давайте ще раз пригадаємо, що таке дієслово і, відповідно, форми дієслів. І безпосередньо зупинимось лише на безособовій, тому що з особовою все зрозуміло, це особа, так, я, ти, він, вона, воно видозмінюється вона, але якраз про форми дієслова ми ще сьогодні повторимо. Дієприкметник, дієприслівник, в кого у вас була можливість взагалі ознайомитися, що це таке, але саме на мовленні, як воно виділяється, це наші з вами наступні заняття, які ми так само будемо цікаво проводити. І, відповідно, більше практичних занять, які у вас можуть виникати, якщо у вас виникають якісь запитання щодо наших практичних занять, то я залюбки відповім і, можливо, навіть будемо виходити в якісь такі, знаєте, питання-відповіді, рубрики і по тестах, які ми готуємо для вас безпосередньо, щоб ми знали, що це вам подобається і це вам так вам до душі. Але конкретно, що стосується суржику, сьогодні більше про суржик саме в дієсловах, і сьогодні про безособову форму. Але для початку пригадаємо, що ми можемо з вами відповідно так пригадати. Форм дієслів у нас 5. Пригадаємо, що дієслово – самостійна частина мови, дію стан предмета, що робити, що зробити. Якщо ж у вас дієслово відповідає на питання «що», це таке як читання, писання, малювання, воно начебто дієслово, але чітко ставте питання. Ми говорили той паучок, це граматичні категорії, час, число, особа, рід, вид, спосіб, які ми з вами вже проговорили, які категорії має дієслово. Так, присудок, найчастіше, бо що робити, що зробити, але можуть бути і означенням, звичайно. 5 основних форм, тобто як видозмінюється, як гуляє собі це дієслово. Так, неозначена, інфінітив або початкова, суфікс «ти». Навіть якщо ви забули, на яке питання там ну, просто що робити, що зробити, обов'язково суфікс «ти». В тексті побачила малювати, все, це одразу неозначена форма дієслова. Особова особа, я, ти, він, вона, воно, вони змінюються. Безособово прочитано. Тут увага, сьогодні більше про це будемо говорити, тому що дійсно найбільше частин форм безособових це саме в ділових паперах. Дія відбувається, тобто акцент робиться на тому, що безособово дуже часто це явище природи, стан фізичний, психічний людини, хочеться, робиться, малюється, спиться, і, відповідно, прочитано, зроблено, це так само може бути. Тому ось такі ось моменти. Дієприкметник написаний, наступна тема нашого заняття наступного тижня. І дієприслівник учі, ючі, ачі, ячі, ши, вши. Бачите лише ці суфікси, це зразу дієприслівник. Отже, дієслово – це самостійна частина мови, яка відповідає на питання, що робити, що зробити. Так, має такі граматичні категорії, як перехідність, неперехідність. Так, синтаксична роль найчастіше – це присудок. І 5 основних форм. Давайте з вами їх пригадаємо. Інфінітив, особова, безособовий дієприкметник та дієприслівник. Так, ось такі ось речі, які ми з вами можемо проговорити. І, відповідно, безособова форма на но-то. Безособові дієслова охоплюють величезну групу. А це не лише форми на но-то, це і явище природи. Наприклад, це ми говоримо дощить, сніжить, палає, світає. Це все можуть бути як і особові, якщо ми кажемо край неба палає, то воно палає, воно – це особа. Якщо немає цієї особи в реченні, палає, там, чи, наприклад, постукало, ноло, то. Може бути то, но закінчення, постукало, щось впало. Дія відбулася, воно впало, тобто само по собі. Тому безособові дієслова – це не лише закінчення но-то, а ще й ло і явище природи. Там здається, хочеться, там, пишається, якщо мається на увазі, але вам треба запам'ятати, що особи в таких реченнях не буде. І в діловому мовленні вживаються дуже часто саме форми на но-то замість пасивних дієприкметників, тобто замість оцих керуючий, працюючий, або ще якихось, так? Тому що тут іде акцент на дію. Роботу виконано, не хто виконав, не на виконавці і не на ознаки, там робота є там завершена, там, наприклад, так? Але виконано, запропоновано, досягнуто, набуто. Якраз безособові дієслова, у вас також буде відео, яке ви зможете ознайомитись, але безпосередньо безособові форми на то. Єдине, що вам треба запам'ятати, що якщо у вас в реченні є безособове дієслово, там ніколи не буде підмета, тому що підмет тягне за собою особу або предмет, який щось робить. А без особи, сама назва, говорить про те, що дійсно без особи. І у нас ось такі моменти можуть виникати.
Форми дієслова у вас так само буде ознайомлено, це про наказовий спосіб. Ми говорили три способи, які у нас є. Так, і дійсно, це, що пішли на першому занятті на голос, перша, друга, третя особа, як твориться наказовий спосіб. Я, перша особа однини, наказовий спосіб не утворюється взагалі. Тому можемо собі сказати, ну вставай, ну йди, ну вже хватить спати, так. Тобто ми вже дійсно можемо, але як форма граматична і правильна, такого ми не використовуємо, у нас такого немає. Далі, множина сядьмо, несімо. Тобто, якщо ми сидимо, це теперішній час. А якщо ми спонукаємо сядьмо, робімо, пишімо, то ось дуже часто от закінчення імо, мо. Друга особа – це ти, однина. Нульове закінчення або и. Ходи, пиши, роби, стань, сядь, малюй, там, якщо це ми про нульове закінчення, танцюй і так далі. А якщо ви, то станьте, ходіть, ходіте. Паралельно ці форми ходіте, пишіте, які для нас не дуже звичні в розмовному мовленні, але дійсно такі у нас є. Третя особа воно, він, вона, воно, це однина. Хай, нехай. Тобто в третя особа завжди є хай, нехай. Хай несе, хай грає, хай водить. Бо якщо ми просто кажемо несе, грає, водить, це теперішній час. Він несе, він грає, він водить. А якщо наказовий, то хай, нехай. І вони несуть, водять. Уть, ють, ать, ять, ми вже сьогодні говорили про це. Перша, друга дія відміна, щоб перевірити навіть и, тобто уть, ють – це и, ї. Якщо ви подивитесь множина третя особа і перша особа, то і мо, там, да, несимо, або несимо, несімо, сядьмо, імо, имо, ать, ять, уть, ють – це буде третя особа, коли ми перевіряємо, коли нам треба, коли не чується чітко, пишеш чи пишеш. Так? І типові помилки, обов'язково про них сьогодні поговоримо. Це вид дієслів доконного виду їсти, розповісти, доповісти. Вони наказовий спосіб ми не утворюємо. Ми тоді кажемо розповідай, доповідай і так далі. Давай, давайте ми не використовуємо, давайте без давайте, малюймо, танцюймо, але не давай малювати, не давай гратися, ми так не вживаємо. В розмовній мові дуже часто це зустрічається, що кажучи вже, якщо на телебаченні таке можна почути, по радіо таке можна почути дуже часто, якихось таких, здається, там, де має звучати правильна українська мова, тобто так, без таких типових помилок, ви будете вже знати і будете їх не використовувати. Тому просто запам'ятайте, що слово «давайте» в значенні наказового способу або спонукання до дії просто не існує. У формі другої особи множини паралельно оце ведіть, ведіте, біжіть, біжіте, любіть, любіте. У вас буде зберігатися ця презентація, пам'ятайте, що ви зможете собі її завантажити. Дуже рекомендую вести якийсь певний конспект, можливо, якщо ви це знаєте, ви це не записуєте. Якщо ні, записали, все запам'ятали, дуже воно просто.
Ну і дійсно, мова у нас явище гнучке, явище звичне. У нас дуже часто один спосіб може переходити в інший. Якщо ми говоримо про прикметник, то дуже часто один вид прикметника може переходити в інший вид прикметника. Ну і відповідно, наприклад, якісний, відносний, присвійний. Заячий хвіст – це присвійний, бо чий хвіст? Це прям заячий хвіст. Якщо ми кажемо заяча душа, це переносне значення, це вже епітет, ми вже говоримо, яка це душа, тобто і відповідно, або там вовчий апетит, і вовчий хвіст. Вовчий апетит, тобто це переносне значення, і він вже переходить в розряд якісних. Так і тут у нас може бути наказовий спосіб, може бути навіть інфінітив, підняти вітрило, там, підняти, там, прийняти рішення, ну і так далі. От є такі моменти якісь певні. Способи дієслів ми вже дійсно мовний наказовий переглянете обов'язково відео, яке вам можна буде, якщо ми зараз його тут відкриємо, було б чудово, але бачите. Так, переглянете. Далі, практичне саме по наказовому способу. Так? Придивіться, будь ласка, в лісі всюди казка, вона блукає лісом. Прислухайтесь, будь ласка, ви прислухайтесь. Любіть Україну, як сонце любіть. Так, любіть природу, любіть, так, це Максим Рильський, любіть Україну, тобто заклик до дії. Це і є наказовий спосіб. Природа скрізь одна, глядіть, не наступіть. Так, і розмовляють далі води, станьте, послухайте, роздивіться. М'який знак, це правопис, це буде у вас в практичних завданнях по наказовий спосіб і відео. І ось ці слова, будь ласка, запишіть. Також летіть, порадьте, стежте, даю вам пару хвилиночок, запишіть, будь ласка. Поставте відео на паузу, якщо вам потрібно. І, відповідно, але у вас є презентація «Летіть, порадьте, як твориться наказовий спосіб», також у вас є в рекомендаціях в домашніх завданнях. Ну і продовжуємо вже ж наш урок, будемо завершувати тим, що цікаві факти про Коцюбинського. Пам'ятаєте, що він прожив 48 років, але, не дивлячись на це все, знав і встиг відносно багато. Він був дуже, знав багато мов, високоінтелігентний, вмів вести, піддержувати будь-яку розмову, старався ніколи нічим нікого не вразити, був високоосвіченою людиною, читав дуже багато, знав 9 мов, мав 4 дітей, був одружений на Вірі Дейші, але, відповідно, в шлюбі був невірним і, відповідно, зраджував з Аплаксіною, Олександрою Аплаксіною, з дівчиною, яка була молодша від нього на 16 років. Хворів астмою, туберкульозом, навесні Михайло Михайловича не стало 13-го року, і похований він в Чернігові, це його рідне місто, де він дуже часто любив гуляти, саме в тому місці цих прогулянок і прожив всього-навсього 48 років. Щодо антисуржику, велика остання тема, яка завершує наш з вами цей урок сьогоднішній, і, відповідно, ми говоримо про приймати участь, брати участь, приймати участь. Калька з російської порівнюємо, брати участь. Співпадати взагалі такого немає. Співпадіння – це спільне з кимось падіння, так, від слова падати. Збігатися, здавати іспит, скласти іспит, можна сказати екзамен, здати екзамен і скласти екзамен, але ні в якому разі не здавати. Здавати – це росіянізм і навіть відповідника такого немає. Позориться, осоромитись, це зрозуміло, гладити, прасувати, стирати, прати, так, тут немає стирати, але от дійсно цей суржик, який якраз ці слова стирать, убирать, готовить, жарить, парить, все, що стосується кухні, відповідно, ми неправильно вживаємо. Тобто тушкувати – це тушить, смажити – це жарить, заважати, якщо ми говоримо про заважати, він мені заважає, але не мішає, а мішаємо ми лише помішуємо, та, на кухні щось, відповідно. Тому ось такі росіянізми, уникайте їх. І уїхав, поїхав, уволився, дівся, поняв, получив, щитав, рахував, отдав, включив, особливо це открить, да, у них все відкривають, включить, відключить, у нас такого немає. Тому це не лише це і антисуржик, але це ще й діалектні речі, які дійсно українізовані від російських дієслів. Тобто все одно українська мова утискалася, у нас є такі от моменти, які ми маємо уникати і ніколи в житті не вживати, і взагалі забути все, що пов'язане з Російською Федерацією. Так, абсолютно, тому що мова наша, мова – це кордон, мова – це наша зброя, мова – це все, що відрізняє нас від інших людей, не лише від інших народів, так, і, відповідно, ну, вона дуже крута, тому що за кордоном українською спілкується багато людей насправді. Так, ну і ось антисуржик, так, приймати, вживати заходи, домовитися про такий графік, давній, взяти до уваги, завдавати оточуюче середовище, уч, юч, ач, яч, це що стосується дієприкметників, всіх цих суфіксів активних, ми про них будемо говорити, і ви побачите, що дійсно ми не вживаємо. Я рахую, теж дієслово, але рахуємо ми лише в математиці. Вважаю. Тобто я рахую 2 плюс 2, а вважаю або маю думку, гадаю і так далі. Гадаю це якщо про думку, ворожити – це про ворожіння. Ну, от є такі моменти. Кидатися в очі, брати участь, давайте підемо, просто ходімо. І це єдиний варіант правильний, ходімо. Якщо пішли, то ходімо. Тобто єдина наказова форма тобто наказовий спосіб дієслова або звертання якогось спонукання до дії, це ходімо, не пішли і не підемо. Найбільший саме ми говорили, коли прикметник ми не вживаємо слово саме. Це все у нас було в уроках і все теж дуже гарно оформлено, тому ознайомлюйтеся, пишіть, конспектуйте, користуйтеся матеріалами, які для вас є безкоштовними. І ми, ну, я, наприклад, особисто дуже зацікавлена в тому, щоб більше людей все-таки спілкувалися українською мовою. Так, відносини, стосунки, ну це пароніми, це буде окремий урок, але дійсно між людьми відносини, більш міжнародні відносини, між державами, а якщо ми говоримо про людські, то це стосунки. Прошу вибачення, або я вибачаюся, ну, можете просто сказати одним словом, вибачте, пробачте. Так, і на сам кінець ми надихаємось піснями, які у нас з вами надихаємось пісенькою дуже класною, яка народна, так, ви можете її послухати, я, можливо, вам зараз уривочок її увімкну, приспів, так, бо вона дуже така прикольна. І я впевнена, ви її чули, але так,
Батька і до сина.
маленький уривочок.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Ми всі велика сила.
Так, слава Україні, дійсно, такі пісні надихають, вчіть українські пісні, це дуже класно, коли можна буде їх співати. І, ну, по-перше, пісні, я не знаю, хто там займається, але є така наука, як риторика або ораторське мистецтво, де тренують мовлення, щоб воно було гарно, і дихання, і все це, то якраз співи дуже допомагають. Взагалі вони допомагають, ну, як дихання, да, і коли людина співає, в неї зовсім інше дихання. І плюс дуже гарно слова сприймаються, тому що нам легше вивчити пісню, чим віршик насправді. Тому от є такі моменти, які дійсно ви можете Коротше кажучи, співайте пісень українських, тому що це не лише терапія, а це і вдосконалює вашу українську мову розмовно. Щодо домашніх завдань і підсумків до нашого, тобто дієслово, вживаємо його, уникаємо російських слів. Про Коцюбинського у вас є домашнє завдання, це знайомство, тобто це два знайомство з творчістю і з життям Михайла Коцюбинського. Це два фільми документальних, дуже цікаво про його романи, так, і про дружину, і про коханку, такі якісь речі. Велич особистості – це мовознавчиня, політикиня Ірина Фаріон там говорить про нього. Чому варто прочитати «Інтермеццо»? У вас є аудіокнига «Інтермеццо», хто може так читати, це дуже гарний твір про те, що людині треба відпочити, дуже гарні образи. Коцюбинський «Ліс рук», одне з нове шоу відносно, але дуже цікаво, там діти приймають участь, як подають українську літературу зовсім по-новому. Тобто урок 45 хвилин, але дуже цікавий по Коцюбинському. Тобто мені, наприклад, було дуже цікаво, хоч я і не дитина, але насправді, коли в такому форматі подається матеріал, це дуже-дуже класно. Безособова форма на НОТО, практикуємось, пам'ятаємо, для чого вона потрібна, тому що вона дуже важлива, коли вивчаються речення і розділові знаки. Наказовий спосіб, теж дуже багато практичних завдань. Виконуйте, надсилайте в групу свої результати, діліться своїми враженнями. Тіни забутих предків. До речі, 9 січня був у нас дата приурочення Параджанову, це режисер, який зняв, і дійсно про фільм, як знімали його, в чому геніальність, і цей фільм входить в десятку найкращих фільмів світу. І пам'ятайте завжди, в яких умовах це все було створювалося. Крім того, що утискалася українська мова, все це утискалося, і взагалі дуже багато чого пов'язано з цим фільмом, на прем'єрі цього фільму. Ну, дуже класно. Сьогодні ми маємо таку гордість за наших діячів культури і мистецтва, і взагалі це дійсно шедевр, і в світі знають про цей фільм за кордоном дуже-дуже багато людей. Солов'їне шоу теж раджу завжди. Легке шоу з зірками, розважально, але дуже конкретно, чітко є якісь речі, на які звертають увагу. Дуже багато про що я говорила на своїх уроках, і солов'їне шоу як практика цього всього. Дякую всім за увагу. Наші уроки проходять завдяки фонду Вадима Столара, і, відповідно, ми чекаємо вас з нетерпінням на наших наступних уроках. Всім па-па!